У Сумах завершилась третя зміна літнього табору Академії боротьби Юрія Голуба. Протягом тижня юні спортсмени тренувались та проходили різноманітні майстер-класи. У п'ятницю на майданчику для пляжної боротьби відбулись змагання. Серед понад півсотні учасників табору й Ігнатій Бондар. На питання, що отримав у цьому таборі, говорить.
Силу, мужність. Тут багато друзей, мені тут подобається і спілкуватися, і грати у різні рухливі ігри. Ми тут також боремося, ну, майже, ну, кожен день. І тут дуже класно.
Серед хлопців у таборі тренуються і дівчата. Підтримати свою онучку прийшла Тетяна Васильівна.
Я задоволена, тому що нам рядом з будинком такий клуб. І в мене хоч і дівчинка, але вона дуже з задоволенням ходить і жде, коли вже буде тренування, і біжить прямо сюди. І це саме вона дуже. А я більше всіх задоволена, що вона при ділі.
Прийшли підтримати спортсменів і батьки. Говорять, рік тому на цьому майданчику росли бур'яни. Сьогодні займаються діти.
Ну, тут просто була трава, тут просто вигулювали собак і ну, було, ну взагалі нічого не було. І все почалося з того, що Юрій Юрійович побудував веломайданчик, велопарковку. А я йому кажу: "Юр, давай тут зробимо дитячу площадку".
Так, біля спортивного залу, де займаються вихованці Академії боротьби, виріс майданчик з турніками та брусами, піщаним рингом для вільної боротьби. Все спільними зусиллями батьків та тренерів. Тут і завершилась третя табірна зміна у Академії боротьби Юрія Голуба. У п'ятницю відбулись змагання з пляжної боротьби. У суботу юні спортсмени змагались у вільній боротьбі, у неділю у боротьбі сумо. Всі учасники отримали пам'ятні призи. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.